З допомогою фахівців та таких заготовок дітки із міських будинків сімейного типу сьогодні виготовляли прикраси на ялинку, яка у День Святого Миколая буде відкрита у центрі Рівного. У результаті кожна сім'я змайструвала по ось такій святковій зірочці. Прикраси виготовляли із кольорового пінопласту, адже цей матеріал стійкий до погодних умов і зможе провисіти на ялинці усі свята.
Серединку робимо теж, з, теж беремо такий матеріал, щоб від дождю він і снігу витримував. Це беремо пластик і самоклеючу плівку різних кольорів, щоб зробити її яскравою. І кожна серединка буде чи ялинка, чи дзвоник, чи сніжинка, в кожній сім'ї різна.
Виготовлення прикрас – справа родинна. Святкові зірки пліч-опліч із задоволенням майстрували і діти, і дорослі.
Я стараюся зробити її, ну, як сказати, від усього серця, тому що я хочу, щоб моя зірка також була найкращою.
Нам цікаво, це цікаво, робимо з дитиною. Ну, більше Мирославі цікаво, але ж я дивлюся, мені теж хотіли інші діти прийти наші прийомні, але там не вийшло у них, то зі школою там ті вчаться.
дванадцятого та тринадцятого грудня у міському палаці культури «Текстильник» відбудеться святкова фотосесія учасників акції та їхніх виробів, а згодом міська влада подарує усім сім'ям символічні буклети на пам'ять про захід.
Вони прийдуть, візьмуть свою іграшку і сфотографуються з нею. Для того, щоб ми потім виготовили ті пам'ятні буклети, які ми вже в минулому році роздавали, які викликали такий значний ажіотаж серед сімей, тому що було багато охочих отримати так-, такий пам'ятний буклет.
тринадцятого грудня також у «Текстильнику» відбудеться підсумкова виставка усіх прикрас, виготовлених дітьми у рамках міської акції «Зірка на ялинку». Пізніше декоративні вироби передадуть у трест зеленого господарства, аби напередодні Дня Святого Миколая вони з'явилися на центральній ялинці міста. Роман Свирида, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».